Усім привіт! Це Незнана Буковина, і сьогодні ми в Вижниці.
І ми відчуємо, як вона зазвучить для нас по-новому.
Карпати огортають Вижницю своїми величними хребтами. Тут ріки співають, водоспади блищать на сонці, а гори ніби зберігають таємниці поколінь. Але ми приїхали у Вижницю не лише за краєвидами. Тут кожна вулиця як полотно, кожен камінь як музика. Вижниця – це простір, де мистецтво завжди було способом життя. І саме в цьому її справжня цінність.
Де хмари, там мій дім, де тиша, там мій храм, де скелі, там мій крик, де вогонь, там я.
Ви відчуваєте цю мистецьку ауру?
Тепер ви розумієте, чому Вижниця насправді мистецьке місто.